Привіт, guys! Мене звати Настя. Після тисячі невдалих спроб я повернулася з темою, яка й стала причиною затримки цього відоса. Хочу поговорити з вами сьогодні на тему перфекціонізму та поділитися власною історією, розібрати, які типи перфекціонізму бувають, наскільки він впливає на наше життя, які є позитивні та негативні сторони. І для тих, хто хоче хоча б на стілечки зменшити вплив перфекціонізму на своє життя, я поділюся практиками, які я буду також виконувати. В цьому відео я хочу поділитися своїм власним досвідом для того, щоб розповісти про помилки, які я зробила, який вплив це мало на моє життя, для того, щоб ви були також е, свідомі, можливо, десь впізнали себе і не допустили це на своєму шляху розвитку. Якщо ти вперше на моєму каналі, то не забудь підписатися, адже тут я розповідаю про класні теми, які допомагають тобі жити красиве, спокійне життя та насолоджуватися кожним моментом. Так от, давайте повернемося до теми перфекціонізму. Насправді вона йде за руку з таким дуже відомим кожному з нас другом, це прокрастинацією. Проте про прокрастинацію як негативний чинник в нашому житті знає багато хто, а про перфекціонізм не так багато говорять. Тому давайте розкриємо цю тему сьогодні більш детально. Найперше, що я пропоную зробити, це поглянути визначення, що ж говорить Вікіпедія. Що таке перфекціонізм? Це риса особистості, яка насамперед характеризується дуже високими вимогами, жорсткістю стандартів і залежною від результатів самооцінкою. Якщо чесно, ще тиждень тому я би прочитала це визначення і подумала, що ну ні, мене це точно не стосується, я точно не перфекціонізм, я далеко не прагну до ідеальності і сама я також не ідеальна. <laughs> Проте, буквально така маленька передісторія, як я виявила цей перфекціонізм в собі. Як ви вже, мабуть, знаєте, я на каналі почала челендж, який називається Project п'ятдесят. В мене є сім звичок, які я маю виконувати кожного дня. Відповідно, ці сім звичок я записую собі в Notion і відмічаю галочками. Там у мене є такий прогрес-бар, який показує, наскільки добре я виконую ті чи інші завдання і, типу, наскільки відсотків я їх завершила. І в перші дні все було чудесно, все було прекрасно, мені все подобалося, я була така задоволена, коли десь на третій чи четвертий день я почала помічати, що якісь із моїх звичок відстають, тобто там уже немає ста відсотків виконання. І в цей момент я відчула такі якісь дивні відчуття, типу розчарованість, роздратованість, відразу мозок почав думати, як я можу це виправити, а коли прийшло розуміння, що виправити ніяк нічого не можна, оскільки ем, минуле не повернути і той день точно не можна буде виправити, почала бути навіть якась злість, захотілося все кинути, почати спочатку для того, щоб мати ту ідеальну картинку, коли кожна звичка має сто відсотків заповнення. Але ж, блін, в житті ідеального не буває, і прогрес у нас нелінійний. Я подивилась на себе з сторони, так зупинилася і думаю, невже це прояви перфекціонізму? <laughs> Спочатку я сама собі не повірила. І питання було в тому, що якщо так і далі продовжиться, якщо я далі буду так прискіпуватись до себе з кожним питанням, якщо я буду так переживати, що в мене там не ідеальна картинка, то це загрожує тому, що я не зможу взагалі ніяк закінчити цей ем, свій челендж. Я пішла читати декілька книжок на цю тему і, чесно кажучи, прочитавши буквально перші сторінки, я зрозуміла, що в мене там <laughs> майже остання стадія цього перфекціонізму, просто я ніколи про це не замислювалася. І чим далі я почала згадувати всі ці моменти, які були зі мною, що траплялося, що не траплялось, як я реагую на різні етапи. І потім я зрозуміла, що ці прояви були супер-супер малесенькими, але вплив, який вони робили на моє життя, був просто колосальним. Взагалі хочу сказати ще декілька різних типів перфекціонізму. Я не буду дуже поглиблюватись, просто скажу, що в одному моменті перфекціонізм може проявлятися, як у мене, в тому, що в тебе фломастери не по кольору стоять, і тебе це починає дратувати, ну, типу, не по відтінках. А в іншому випадку, коли це вже якась от прям психологічний вплив на тебе жахливий, коли це заганяє тебе в депресію, не дає тобі зробити наступний крок, ем, знижує твою самооцінку і так далі. Тобто тут потрібно розуміти, наскільки та чи інша дія сильно впливає на ваше життя. Тепер давайте поговоримо, чому ми взагалі хочемо бути ідеальними. Я виділила для себе три основні елементи. Перше – це ми постійно порівнюємо наше життя з життям інших людей, забуваємо про те, що не завжди те, що показують в соціальних мережах, це правда. Можливо, вони показують тільки найкращу свою сторону, а поганого ніхто не говорить. А ми постійно починаємо це порівнювати, ставити собі знову в голові якісь нереалістичні, ненормальні стандарти і намагатися жити отим видуманим життям, якого насправді немає. Наступний елемент – це те, що ми можемо боятися поразки. Це насправді також випливає, мені здається, з минулого пункту, що ми хочемо бути достатньо хорошими, достатньо класними, щоб у нас були достатньо хороші результати. І саме тому, коли у нас може бути поразка, значить ми не виправдаємо чиїхось думок в нашу сторону і не зможемо тримати ту високу планку, яку ми самі для себе поставили. Наступний момент – це хочеться тримати все під контролем, і тут нічого дивного немає, адже за останні роки взяти геополітику, пандемію, ще щось, тобі здається, що в тебе взагалі відібрали твій шматочок життя і ти взагалі вже ні на що не можеш впливати. І завдяки оцим перфекціоністичним якостям тобі хочеться хоч якось ем, перебрати життя під свій власний контроль.
Мій власний досвід. Почнемо з найбанальнішого і найсмішнішого – це те, що ви хочете зробити все самостійно, починаючи від малесеньких завдань і закінчуючи великими завданнями. В перфекціоністів є оця якість, що ніхто краще мене не зробить. Або якщо я хочу, щоб справа була зроблена дійсно добре, то краще я зроблю це сама. І як результат, в мене особисто це дуже сильно проявилося в роботі, коли я зрозуміла, що проєктів стає більше, мені потрібна вже команда, я одна не справляюсь, мені потрібно ще декілька людей взяти. І я не змогла делегувати правильно свої завдання, тому що я переживала, що зроблять не так якісно, що зроблять не так швидко, і просто що самі зробити швидше, краще, легше і так далі. І із-за цього я не могла просто віддати шматочок роботи. А це, в свою чергу, робило певний стоп е, на моїй кар'єрі, на, на розвитку е, тієї команди, яку я будувала. І я просто стала не в змозі брати більше проєктів, класних проєктів, тому що я не змогла просто віддати ем, свою частину роботи комусь іншому. Наступною рисою перфекціонізму є те, що ваша впевненість в собі будується з ваших досягнень. Тобто, якщо ви думаєте, що у вас там м- немає ніяких досягнень, то ви, відповідно, не впевнені в собі. Це було і є однією з моїх найбільших проблем. І в певний час я, можливо, саме через це не змогла би знайти роботу, тому що я була впевнена, що я недостатньо знаю, в мене недостатньо добре виходить, в мене немає ніякого портфоліо, яке би підтверджувало те, що я знаю, чи те, що я вмію. І зараз уже там пройшло три роки, і я розумію, що в мене досі немає достатньо якби підтверджень чи щось типу того, тому що завжди всього буде недостатньо. І просто якби не підтримка моїх близьких, які просто настояли, сказали, що ти можеш, ти вмієш, просто спробуй, дай собі шанс і так далі. Нічого не станеться, якщо там ти щось завалиш, чи тебе не візьмуть. І завдяки цьому я переборола страх і отримала свою першу роботу. Але з однієї сторони там я себе переборола, але є інший приклад, коли в мене не вдалося саме через оці бар'єри, в мене не вдалося, не вдалося досягти того, чого я хотіла. Я працюю зараз ще в одній компанії по розробці no-code застосунків, і там фаундер мій одноліток. <laughs> Ну, ви розумієте, так? Фаундер компанії мій одноліток. І це також добре б'є по моїй самооцінці перфекціоніста, адже, типу, він зміг, а ти не змогла. І насправді він дуже сильно надихнув мене своїм підходом. Він розповідав про те, як вони створювали команду, компанію як таку. Він сказав, що в нього був також друг, який хотів, щоб все було відразу на хорошому рівні. А він, ну, а фаундер цієї, цього агентства ем, притримувався такого способу, який називається метод ем ві пі – мінімально життєздатний продукт.
Тобто ви робите його достатньо добре для того, щоб він був, щоб він працював, і його можна було протестувати, але не доводити його до цього ідеалу. І це моя проблема, що я помічаю, що я не можу, наприклад, відкрити е, якийсь свій digital-магазин з моїми продуктами, тому що я боюсь, що я недостатньо ідеально роблю. Мені потрібно зразу мати свій сайт, те саме з Ютубом. Я не можу е, виставляти відоси, тому що в мене недостатньо хороша дикція, у мене недостатньо хороші сценарії, я не вмію класно монтувати, у мене щось з камерою, у мене не така кімната. Мільйон просто причин, чому я не можу це зробити. І це все признаки перфекціонізму. І просто подивіться на дві сторони. Людина, яка просто не звертала на це уваги, у нього зараз своє агентство зареєстроване в Сан-Франциско. Я, яка, ну, я вже борюсь з цим, але все рівно з такими ж самими знаннями, можливо, навіть не гіршими, просто через страх зробити крок вперед, я досі сиджу тут і не рухаюсь нікуди далі. Тому подумайте, будь ласка, які моменти е, стопорять вас у вашому розвитку, які не дають вам рухатись далі, які не дають вам зробити наступний крок. Давайте переходити до наступного пункту, який взагалі був для мене відкриттям. Він звучить наступним чином. Якщо я недостатньо добре розбираюсь в цьому, краще я не буду це робити. І мені завжди здавалося, що це також не про мене, але потім я згадую буквально ті думки, якими я ділилась з вами також в влогах, там, де я розповідала про те, що я боюся співати при людях, тобто я не можу там піти в караоке або щось таке, тому що я соромлюсь, і я не можу говорити англійською зі своїми друзями. І це також супер взаємопов'язано, тому що я зараз розумію, що я знову ж таки боюся програти, бути не тим, ем, яку картинку, бути не тою, яку картинку я вибудувала для своїх друзів, знайомих. Я боюсь, що я програю, е, що в мене не буде так ідеально. Я хочу, щоб всі були задоволені і тим самим порівнюю себе з кимось ще. І це також є величезним бар'єром до саморозвитку, просто до відчуття свободи. Адже коли ти отак просто прописуєш всі ці бар'єри, які стопорять твій розвиток, ем, ти просто відчуваєш, що тебе наче закривають в клітці, і ти, тобі тяжко дихати просто, коли ти їх виписуєш. А саме смішне, що до цього я взагалі не задумувалась про те, що вони є, і що вони якось можуть мені заважати. Далі йде пункт, який називається «Можна зробити ще більше». Блін, найбільше я його виявила прояви в навчанні, коли я робила презентацію і намагалася зробити її суперкласною. Коли я писала якісь курсові роботи, я обов'язково їх там писала самостійно, якщо брала якийсь матеріал, переписувала, щоб там було сто відсотків ідентичності тексту чи що ще.
І просто в результаті потім там хтось міг взагалі не запарюватися і отримати такий самий бал, як і я. А я сердилась від того, що це несправедливо, чому не можна поставити мені більший бал чи ще щось. Тобто я сама себе заганяла в оці ідеальні рамки, а потім сама ж і розчаровувалася в собі і взагалі в системі, яка навколо, тому що я не отримала очікуваного. Сюди ж входить момент, що неважливо, як класно ти щось зробив, зробила, ти будеш фокусуватися на негативі. Ті ж самі оцінки. Неважливо, скільки п'ятірок у мене було, типу дев'яносто п'ять. Якщо в мене була там одна погана оцінка, там вісімдесят п'ять, все. У мене був поганий настрій, я думала, як я її можу виправити, писала викладачам і так далі. Чому не похвалити себе за те, що я вже зробила добре? Чому не порадіти за себе? Або ж коли я перепрацьовувала, оскільки ти береш дуже багато, починаєш робити більше, більше, краще, краще, не даєш собі відпочинку, вигораєш, а потім сама ж себе е, свариш за це вигорання. <laughs> Хух, наскільки я сама собі роблю своє життя тяжким, отакими елементарними речами. І останній пункт, і особисто для мене він, мабуть, наразі найважливіший, ем, він звучить наступним чином. Ви ставите такі ж самі ем, планки, як ставите для себе, для своїх близьких і рідних людей. І це дуже сильно впливає на ваші відносини. Неважливо, які це відносини на роботі, на навчанні, ем, з вашими близькими, знайомими, друзями, хлопцями чи ще кимось. Просто м- починаються оці ситуації, коли чому я викладаюсь на сто відсотків, а мій партнер не викладається? Чому я працюю роботу от наскільки там триста відсотків, чому там ем, мої ем, працівники, які працюють зі мною, не можуть викладатися також на такий рівень. І ти це все сприймаєш як персональну образу чи щось типу того, і просто ображаєшся на них, хоча ти сам намалював собі картину оцих людей і сам поставив їм умови, яких вони мають притримуватися. Ну, типу, а знову ж таки, повертаючись, ніхто нікому нічого не зобов'язаний, і це все тільки отут. Все. І тут проблема в тому, що якщо в це все так сильно заглиблюватися, починати роздумувати і реально починати звинувачувати інших людей, то потім взагалі ваші відносини можуть закінчитись, що, що не класно. Ем, тому за цим також потрібно слідкувати і не перекладати хоча б ті зобов'язання, які ви ставите для себе, на інших людей. Кожен з елементів, які я називала, дуже схожий на тяжкі камінці, які ви просто берете і накладаєте собі на плечі. І з ними стає дуже тяжко якось жити, якось існувати, тому що вони все більше і більше придавлюють тебе до землі і не дають тобі розвиватися, відкривати нові вершини. Просто вдумайтесь, саме оцей перфекціонізм не дає вам можливості підійти до чогось більшого, не дає вам вирости. Взяти той самий YouTube. Два роки я намагалася якось все скласти і почати його знімати, але оці всі блоки мені не дозволяли. І тільки зараз я повернулася до цього і просто кайфую. Я дивлюсь на відоси, які я зняла. Чесно, мені навіть не важливі якісь там перегляди чи щось ще. Я просто дуже сильно задоволена тим, що в мене вийшло. Я там виставила вже там сім відео, і я продовжую їх знімати, я продовжую від цього кайфувати. І це от те задоволення, ради ну, якого можна просто звертати гори і робити наступні кроки, і рухатися далі в тому напрямку, який ти собі поставив. При цьому всьому варто пам'ятати, що навіть в перфекціонізмі є свої позитивні речі. Наприклад, спортсмени ніколи б не досягали своїх вершин, тому що якби в них не було оцих перфекціоністських жилок, то було би тяжко себе кожного разу змушувати, змушувати робити більше, пробігти на півсекунди швидше і так далі. В моєму житті також він зіграв класну роль в тому плані, що мені здається, що успіхи роботи, наприклад, з моїми клієнтами були також завдяки перфекціонізму. Коли я могла йти на інтерв'ю, ем, я в більшості люди не готують там якихось презентацій чи що ще, просто приходять, спілкуються і далі вже роблять якусь роботу. Я могла прийти вже з готовим планом розвитку ем, того чи іншого бізнесу, і завдяки цьому люди погоджувались. Тобто тут мої зусилля вартували цього. Ну що, я дуже дякую, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. І тепер прийшов час поділитися з вами практикою, яку я хочу виконувати для того, щоб допомогти собі прибрати хоча б якісь камінці з цих е, плечей. Це все письмові практики або такі дуже прості, вони не заберуть у вас дуже багато часу, але, можливо, відкриють нові сторони е, вас для себе. Е, і так, перша практика складається всього з чотирьох пунктів. Е, що вам потрібно зробити? Спочатку потрібно написати всі речі, що перфекціонізм не дає вам зробити. Почати нову роботу, почати свій стартап, почати вести YouTube, написати книжку, будь-що. Другим пунктом напишіть, чому ви не хочете це зробити або що вас зупиняє. Наприклад, я боюсь, тому що мені буде стидно, мені буде страшно чи ще щось. Далі напишіть, що ви втратите, якщо це зробите. І останнім пунктом важливо написати, а що ти здобудеш, якщо в тебе вийде це зробити. Це так дуже швидко, але я впевнена, що якщо почати просто писати це все собі десь на листочку, то може відкритися набагато більше якихось цікавих елементів, неочікуваних елементів. Тому також хочу це проробити ще з багатьма такими речами, які стримують мене від майбутнього розвитку.
І наступна практика, вона буде простіша, і я хочу її сконцентрувати більше на впевненість в собі, на любов до себе, тому що я помічаю, що тільки зараз я починаю приходити до якоїсь любові до себе, оскільки до цього в мене йшло набагато більше критики, ніж чогось іншого в свою сторону. І, можливо, ви всі чули про практику вдячності. Я хочу переробити її на практику вдячності для себе, чи практику хваління себе, як би егоїстично це зараз не звучало. Просто писати кожного дня якихось п'ять маленьких речей, ем, якими я пишаюся, що я зробила і я дуже задоволена. Там я можу встати о восьмій ранку, а не о сьомій, як у звички. Але при тому всьому я можу прочитати не десять сторінок книжки, а п'ятдесят сторінок книжки. Можливо, в мене не вдасться ідеально це, але я кину собі виклик і спробую щось нове. Тобто якось трішки виділяти моменти, які зможуть мені більше підняти настрій і нагадати, що все-таки все в мене добре і я вже достатньо е, хороша, в мене вже достатньо все добре, я вже молодець. І останній пункт практика – це медитація і намагатися бути в моменті, в тому плані, якби це вже ем, таким шаблоном не звучало, але просто намагатися кожного разу слідкувати за собою і за своїми думками. Тобто, навіть якщо я бачу цей прояв перфекціонізму, просто побачити його – це вже щось. Тому що скільки років я вже там живу, да, я ніколи не замислювалася, що я можу бути перфекціоністом, і це наскільки негативно впливатиме на моє життя. І тільки зараз я до цього дійшла. І це завдяки тому, що ти просто в якийсь момент починаєш дивитися на те, про що ти думаєш, про що ти хочеш і так далі. Тому бути в моменті – це дуже важливо. І просто, я не кажу з цим нічого робити, для початку просто усвідомлювати це, що таке є. Адже е, усвідомлення проблеми – це уже п'ятдесят відсотків її виконання чи вирішення. На цьому все. Я дуже вдячна, що ви були зі мною і приділили свій час е, на відосик. І також хочеться вам побажати не боротися з цим перфекціонізмом, як і з будь-чим іншим, а просто потихесеньку, крок за кроком прибирати його з вашого життя, аби воно ставало набагато яскравішим, легшим і приємнішим. Дуже люблю вас!